Павло Смирнов.
Это мечта любой мамы, мне кажется. Потому что у меня же двойня, и мне очень хочется, чтобы дети росли. Ну, это, конечно, опять же, мечта послушными. А мне кажется, что Смирнов может быть послушным. Во всяком случае, он мне всегда говорит: да, я так сделаю, я исправлюсь, да, все будет хорошо и так далее.
Який Павло насправді, знають тільки його батьки. Але навіть вони не очікували такого сюрпризу до ювілею свого весілля.
Вот, вам я сюрприз подготовил. Это именно та машина, на которой 25 лет назад вы ездили на свадьбе.
Батьки ще не знають головного, куди саме їх домчить ця машина часу.
Не.
Машину достал, погоду заказал. Я удивляюсь.
Я старался, родители, я же вас люблю, вы у меня самые мои любимые и самые лучшие.
Павло має ще один сюрприз для батьків. На прямому ефірі він співатиме пісню, під яку вони танцювали на власному весіллі. Робити сюрпризи для мами з татом Павло почав ще змалку.
Со школы идет где-то в палисаднике у кого-то или просто полевые цветы принесет и поставит в стол стаканчик, что-нибудь маленькое. И мама наша вся расцветает сразу вместе с подаренным букетом.
Ну, конечно. В 9 классе он пошел в музыкальную школу, приходил домой, и я говорю: Пашенька, как же там в хоре все девочки, а ты один мальчик, ты не стесняешься? А он так падал на кровать, я счастлив. <laughs> Так вот делал.
Ось воно, те саме визначне місце, кінцевий пункт призначення весільної побєди. Місце, де все почалося, де майбутній тато став на коліно і освідчився майбутній мамі.
Семья в моей жизни – это самое главное. И все, что я в жизни делаю, это я стремлюсь добиться какого-то материального состояния, которое позволит мне без проблем содержать свою семью будущую. Ну и также помогать своим родителям. Поцелуйтесь вы напоследок.
По проселочной дороге шел я молча, и была она пуста и длинна. Только грянули гармошки, что есть мочи, и руками развела тишина.
А это свадьба, свадьба, свадьба пела и плясала, и крылья эту свадьбу вдаль несли. Широко этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. Широко этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. Под разрывы деревенского оркестра убивался ветерок за фатой. Был жених серьезный очень, а невеста ослепительно была молодой. А это свадьба, свадьба, свадьба пела и плясала, и крылья эту свадьбу вдаль несли. Широко этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. Широко этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. Вот промчались стройки звонко и крылато, и дыхание весны шло от них. И шагал я совершенно не женатый, и жалел о том, что я не жених. А это свадьба, свадьба, свадьба пела и плясала, и крылья эту свадьбу вдаль несли. Широко этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. Широко этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. Широко этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. Спасибо!
Павло Смирнов сьогодні влаштував справжнє українське весілля. Ну, я можу тобі сказати, що це щось неймовірне. А зараз ось, крокуючи цією сценою, яка перетворилася просто у стіл, я розумію, як почуваються дівчата, що танцюють на весіллях на столах. І Діана сьогодні, я впевнена, що наші телеглядачі побачили у тому натовпі, що танцював перед Павлом, Діану. Діана сьогодні танцювала і також зрозуміла, як воно танцювати на весіллях.
Молодец! Молодец!
Павло, а якщо вас тепер стануть запрошувати співати на весіллях у чужих людей, вас, такого серйозного вокаліста, ви погодитесь?
Да, конечно, с удовольствием. И, Катя, а когда у вас свадьба?
Ну, якщо в мене буде співати такий вокаліст, то думаю, що скоро. А давай запитаємо тепер у наших зіркових тренерів. А ви б запросили Павла заспівати на вашому весіллі? І чи запропонувала б друзям, якщо у вас воно вже було і ви не плануєте? Валерія, якщо з Іосифом ще одне весілля і Павла Смірнова до себе.
А вы знаете, я давно так не смеялась, я так веселилась, честно, от души. Так хорошо, что все не всерьез. Это такой гротеск потрясающий. Мне кажется, что вот Павлу можно дать тоже, опять же, как задачу поставить любую песню, да, даже если серьезную, да? И он может это обыграть совершенно с неожиданной стороны преподнести. Поэтому, да, а почему бы и нет? Слушайте, вот такую программу веселую я бы с удовольствием. На своем празднике каком-нибудь.
Дякую. Дякую, Олеже. Як на рахунок ще одного весілля?
Та я вже боюсь щось коментувати. Ну, Павло, по-перше, ну, якщо професійно, ви абсолютно володієте обстановкою, тому що ви спіймали грейпфрут.
Боится комментировать.
Крім того, ні, це я серйозно, тому що ви класно співаєте, але ви все бачите, і ви спіймали грейпфрут. Це важливо, це дуже важливо. І вам це шоу не завадило, а навпаки прикрасило. І це, ну, знову ж, це ваша фішка піднятися от на цій штучці, але це дуже небезпечно. Як ми з Сашею перейшли дорогу Діані, ви перейшли дорогу Денису Федоренко. Ви зайшли на його територію. Що ж ви робите? І це просто, ну, і Мусліму Магомаєву заодно. Бо це з дитинства моя найлюбленіша пісня, і вона вам дуже вдалась, молодець. І тому ж ви ще знову похудали. Що? Скажіть секрет. Тепер можна ви на «Голосі країни» скинути це. Знаєте, як там від Павла Смірнова, як похудати там на 10 кіло за 2 тижні.
Обращайтесь.
<laughs> Дякую, Олеже. Олександр.
Знаєте, мені дуже подобається, коли в шоу, ну, в нашому шоу «Голос країни», да, от в першому сезоні, в другому я намагався спостерігати за тим, як людина зростає. Мені дуже приємно, що є люди, знаєте, які дуже мають гарні вокальні дані від природи, але абсолютно немає зросту. От як з самого початку, так і до самого кінця, однаково, якщо доходило до кінця. А у вас є зріст. Це говорить про те, що ви прислуховуєтеся до думки свого тренера або, можливо, до якихось інших думок. Ви намагаєтеся ставати кращим. Мені це дуже імпонує, і я таких людей дуже поважаю. Дякую вам.
Дякую, Олександре. Діано, ви казали про те, що Павло Смірнов дуже слухняний. А вам до вподоби з якими вокалістами більше працювати? Зі слухняними чи з тими, хто з вами сперечається?
Нет, ну они все имеют свое мнение. И то, что мы делаем, это коллегиально. Просто мы не хотим, чтобы нами управляли іншие силы. А у нас есть свои справжние силы. Поэтому Паша имеет свое мнение, безусловно. Он послушный, он не в том смысле, что он безголовый и делает то, что ему скажут. Безусловно, нет. У него есть свое представление, и он вносит свой колорит в то, что он делает. Это было сегодня.
А коли ви востаннє танцювали на весіллі?
Когда последний раз танцевала... А, перевела, черт. Так. <laughs>
Когда танцевали на свадьбе в последний раз?
Я на свадьбе... Ну, я бы, кстати, сходила бы на свадьбу. Как-то я давненько не была на свадьбах, но я там не приостановленная, ребята. Так что веселье обеспечено.
Дякую, Діана. Ну і, звичайно, нам весілля гарантовано на нашому проєкті і дуже-дуже багато різних шоу, які нам запропонує ще Павло Смірнов, якщо залишиться на нашому проєкті. Проголосуйте за Павла Смірнова, телефонуйте на номер 0900 102 821 та відправляйте смс числом 21 на номер 9969. Це Павло Смірнов і ваші бурхливі овації.
Спасибо Лене Коляденко за классный номер. Спасибо.